На плац 26-ї Бердичівської артилерійської бригади урочисто внесли прапори України та військової частини. Відповідальний доповів комбригові Маліновському про те, що особовий склад вишикуваний. Полковник прокрокував до трибуни, територією бригади рознеслося «Ще не вмерла». Здається, незчисленну кількість разів на плацу розгорталася аналогічна картина, та тільки цього разу у повітрі віяло особливим настроєм. З військовою службою прощалися близько 800 бійців, котрі увійшли до складу бригади під час першої хвилі мобілізації. Це їм спершу пообіцяли всього 10 днів на воєнці. Це їхніх 10 днів перетворилися на 45, з тим, аби зрештою обернутися цілим роком захисту України на справжній війні. Вони її захистили і зробили це як справжні герої, констатував командир бригади, завдаючи значних втрат ворогові. Там, на сході, ці чоловіки поводилися мужньо і самовіддано, продовжив Андрій Маліновський. Тут, на цивілці, у терпінні та розумінні чекали їхні близькі.
В своїх виступах президент України Петро Порошенко неодноразово зазначав, що завдяки мужності, героїзму, вмілому веденню бойових дій наша дипломатія може чітко відстоювати свої пріоритети на міжнародних переговорах і в цілому є велика заслуга артилерії Збройних сил України та, зокрема, воїнів-артилеристів 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Окремо ж хочу сказати слова вдячності представникам місцевої влади на чолі з міським головою, депутатом Верховної Ради України Ревезі Олександру, депутатам обласної ради Нехворовському Олександру Миколайовичу, всім підприємцям, головам громадських організацій та всім бердичівлянам, які підтримували та надавали допомогу військовослужбовцям бригади. Завдяки вашій підтримці воїни завжди були забезпечені усім необхідним.
Виступаючі вітали демобілізованих із тим, що ті повернулися додому живими і здоровими. Та дійти до етапу перемир'я без втрат 26-й бригаді не вдалося. Загиблі герої заслужили на те, аби бути згаданими поіменно, вважає комбриг. Саме про таких чоловіків, переконаний, писав безсмертний Володимир Висоцький.
Мартинюк Саша, Верещак Віктор, Котвицький Владимир, Сокарчук Олександр, Дубик Петро, Малинівський Василь, Богун Олексій, Жабенко Юрій, Щербатюк Роман, Павлюк Олександр, Вовк Іван, Яндюк Олег, Чеславский Владимир. Почему все не так? Вроде все как всегда. Тоже небо опять голубое.
Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде, наши павшие, как часовые.
За надзвичайно високий героїзм та патріотизм подякував демобілізованим бійцям 26-ї народний депутат України Олександр Ревега. Своїм прикладом підкреслив, ці чоловіки усьому світові показали, хто такі є справжні українці.
Я хочу подякувати вашим матерям, вашим дружинам, дітям, всім рідним і близьким, які все цей період підтримували вас морально і духовно. Я хочу попросити Бога, щоб сьогоднішнього дня наступив мир в нашій рідній Україні. Але армія наша має бути найпотужніша, щоб ми могли вільно відчувати, і наші діти, які будуть відбудовувати нашу Україну, що вони можуть жити в сильній нашій Україні.
Високу оцінку отримали тепер вже військові запасу і від міської влади. Відтепер, зазначив секретар Бердичівської міськради Василь Толочко, Луганськ і Донецьк, Савур-Могила і Дебальцеве, Волноваха і Вуглегорськ, Піски та Щастя, Слов'янськ та Краматорськ, Амвросіївка, Маріуполь, Чонгар та ще багато-багато міст і сіл Сходу і Півдня України увійдуть до історії славетної 26-ї артбригади.
Дякуючи вашому мужності, дякуючи вашому героїзму, були врятовані сотні бійців Збройних сил України. Дякуючи вашому мужності і героїзму, ворог, сепаратисти не пройшли далі в середину України і були зупинені на тих рубежах, де вони зараз стоять. Саме дякуючи вашій мужності, вашому ратному подвигу, стало можливим проведення переговорів в Мінськ. Була підписана перемир'я і появилась надія на мир в нашій державі. Сьогодні свято в нашому місті, сьогодні свято в 26-й Бердичівській артилерійській бригаді, сьогодні свято в кожній вашій родині. Сьогодні ввечері ваші рідні і близькі не будуть тривожно услухатися, чи дзвонить мобільний телефон, не будуть тривожно шукати вас по новинах. Сьогодні ви піднімете тост, піднімете чарку за те, що ви живими і здоровими повернулися в місто Бердичів та в інші регіони України. Сьогодні, але ви піднімете ще сьогодні і третій тост. Третій тост піднімете стоячи в пам'ять тих, хто ніколи не вернеться, хто поклав життя саме дороге за єдність і незалежність України.
Вони зробили все, що могли для того, аби ворог не продовжив свій шлях далі, і на рідній бердичівській землі зберігався мир та спокій, кажуть демобілізовані артилеристи. Їм є чим пишатися і боролися вони за правду. А ті, хто прийшов їм на зміну, бійці оновлених підрозділів 26-ї бригади заявляють, що не зрадять традиціям українського воїнства.
В першу чергу обійміть своїх дружин, Дітей, наречених, батьків, тому що за цей рік вони пережили не менше від нас. Можливо, вони не бачили того, що бачили ми, але в кожного з них в серці відклалося дуже багато. Сьогодні це все залишиться позаду. І нехай той рік, який ми віддали нашій батьківщині, який ми віддали захисту наших кордонів, буде недаремним, і нехай у наших дітей, рідних, близьких, буде мирне небо над головою. А усім вам дуже дякую за те, що були поруч в строю.
Ми хочемо вам щиро подякувати за вашу мужність, за вашу витривалість, за вашу відвагу. Обіцяємо дотримуватися ваших традицій, обіцяємо не зрадити ні вам, ні державі, ні українському народу. Обіцяємо продовжити вашу справу, а по можливості завершити її. Слава Україні!
Володарями відзнак Бердичівської міської ради «Честь і слава Бердичева» стали кращі військовослужбовці 26-ї артбригади. Віктор Біленький, Сергій Величко, Дмитро Гортовлюк, Володимир Ковбасюк, Артем Мазур, Олександр Мартинюк, Дмитро Морозовський, Іван Цуканов та Володимир Шарко. Відтепер їхні імена будуть внесені до книги пошани Бердичева. А кожен, хто попрощався того дня із прапором частини, отримав спеціальну відзнаку від командира 26-ї артбригади.